Місто Героїв Конотоп, планета Железяка і хітяра всіх продажів і тіп-топів Lifan CiTyR двісті. Найближчий конкурент боксера. От якщо ви вибираєте серед таких дідових мотоциклів, там де ззаді два <laughs> амортизатора, то ви точно будете розглядати боксера і оцього ліфанчика. Але ліфанчик має мотор на двісті кубів, двісті кубічних сантиметрів. Ось так він виглядає, верхньовальний, двохклапаний, звісно, що ви хотіли за такий прайс. І він буде їхати, ну, пояскравіше того самого боксера. Ну і зовнішній вигляд у ліфана буде також більш яскравий. До речі, в цьому році вони зробили нову кольорову гаму, зробили нову морду, нову оптику, габаритні вогні, лед-лампочка. І взагалі-то морда схожа, не знаю, ну, мені на якусь Honda ен сі вона схожа більше всього. Не знаю, мабуть так. По всьому іншому, да, нова вихлопна система, нова труба, і він став тихіше і такий, не знаю, більш аристократичний, чи що. Ну, звучить він доволі непогано. Тут у нас присутній масляний радіатор, який охолоджує моторну оливку. Поміняли сідло. Матеріал, здається, той самий, але по пружності, по м'якшості він став більш комфортний. Отакий без претензій ніяких ключик. І новенька, новенька приборка. Новенька приборка, але вона така, ну, скажімо так, аскетична. Хондівський хромований прямий велосипедний руль. Прикольний мотик, непоганий. І за дуже невисоку ціну, як на цей клас. Окрім того, тут у нас присутній кікстартер двигуна, що дає можливість, ну, якщо ви взагалі Валера і прохіхікали свій акумулятор, не знаю в кого і коли він сідає, але кажуть, що кікстартер взагалі необхідна річ, то можна буде його торкнути, і він заведеться і поїде. Пару слів про мотор і чому саме цей мотоцикл є конкурентом боксеру і чому він кращий. Lifan встановили в двадцять п'ятому році новий мотор з маркуванням сто шістдесят п'ять еф ем ел, тобто він має ну, майже, майже двісті кубічних сантиметрів. Він повністю новий, тобто він не використовує не той мотор, що був на попередній генерації сі ті ар. І, відповідно, він їде набагато краще навіть в порівнянні зі своїми конкурентами. Ну, скажімо так, той же самий боксер не буде згаданий при случаї, але він буде набагато скромніше. Хоча ціна цих двох мотоциклів, вона буде співставна.
Отак от виглядає масляна магістраль до радіатора. І радіатор, як ми можемо бачити, він доволі широкий. І, не знаю, він пофарбований в алюміній чи правда алюмінієвий. Ну, не знаю, масляний радіатор алюміній, то таке. Е, отак він виглядає. І ячейка на радіаторі, якщо звернемо увагу, вона дуже дрібна. Е, я до чого звертаю увагу на радіатор? На китайських мотоциклах, до речі, П З тридцять, П З тридцять карбюратор стоїть. Чому звертаю увагу на радіатор? Тому що я зустрічав такі ситуації, коли саме на китайських мотоциклах радіатор, він якби є, але носить такі, ну скажімо, майже декоративну функцію він виконує і все. Тут е, є надія, що він буде дійсно працювати і охолоджувати е, моторну оливу. Мотор з протилежної сторони, як бачимо, у нас тут е, зовсім інша конфігурація по порівнянні з тією попередньою генерацією CiTyR. І, здається, тут е, трошки більше будуть е, диски зчеплення. Ну, тобто, Lifan навіть на таких недорогих мотоциклах вносить якісь зміни і робить їх краще. Мотоцикл з точки зору райдера. Ну, якщо для такого скромного мотоцикла взагалі слово райдер можна примінити. Тут у нас зарядочка ю ес бі, вона йде штатна, з заводика, ю ес бі ей. Е, щось там написано, не знаю, о, читаю, два ампера. Ну, тобто, хоча б підтримувати зарядку вашого телефона буде нормально. Ось така приборка, ну, скажімо так, скромненькая, дуже. Е, одометр, показчик нейтралки, тахометр, спідометр і показчик баку, палива в баку.